Вітаю, малята! Це Оленка. Сьогодні у неї день народження. Дівчинка дуже любить квіти. Тому друзі вирішили подарувати їй кімнатні рослини, які будуть радувати око кожного дня у будь-яку пору року. Допоможіть дітям зробити правильний вибір. Подивіться, які квіти зайві. Назвіть їх. Зайві троянди. А що тут? Кульбаби. А серед цих квітів зайві мальви. Добре, дітлахи дуже вдячні за допомогу. Малята, подивіться уважно і дайте відповідь, скільки ж друзів запросила на день народження Оленка? 5. А скільки всього кімнатних квітів у дітей? 5. Порівняйте, чого або кого більше? Квітів чи дітлахів? Ну, звичайно, порівну, однакова кількість. Ставимо знак рівності. 5 дорівнює 5. Оленка дуже зраділа подарункам. Давайте подивимось, скільки хлорофітумів принесли дітлахи. 3. А скільки сансів'єрій? Теж 3. Скільки ж разом усіх квітів? 6. 3 додати 3 дорівнює 6. Ось орхідеї. Скільки їх? 4. І ще 3. Скільки ж усіх орхідей разом подарували Оленці? 7. 4 додати 3 дорівнює 7. Якщо ви не помилились, значить ви молодці. Оленка розставила квіти у кімнаті. Подивись уважно і запам'ятай. Потім вона поміняла квіти місцями. Що ж змінилося?
Перевірте свою відповідь. Замість колеусу на тумбі під телевізором зліва Оленка поставила рожеву герань. Зверху над телевізором було дві фіалки, тепер одна. Зверху на книжковій шафі справа від телевізора стояв хлорофітум. Тепер червона герань. Справа на тумбі під телевізором стояв великий кактус, а тепер алое. І на полиці книжкової шафи тепер немає маленького кактуса. Супер, якщо ви відповіли правильно. Крім квітів у горщиках Оленці принесли саджанці орхідей. Допоможіть друзям, скільки ж потрібно горщиків, щоб посадити усі ці квіти? Порахували? Давайте перевіримо. Нумо разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Звичайно, 9 горщиків. Оленка була дуже щаслива. Вона запросила своїх друзів до столу посмакувати тортиком з чаєм. Ось так привітали дітлахи свою подружку. На жаль, нам час прощатися. Але до нових зустрічей. Пока-пока!